Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Ми дочекалися СБЧ на Артема Довбика, ми дочекалися на вихід команди ICE vs FIRE, яка продемонструвала нам абсолютно нову схему зіграності, з якою ми будемо сьогодні з вами розбиратися. Окрім того, по традиції подивимось на команду, на контент, на маркет, все як ви любите. Тож, якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись. Якщо ви вже старожил, то обов'язково підтримайте це відео лайком та коментарем. Ми з вами набрали просто фантастичну ходу під TOTY, і давайте не зупинятися, продовжувати рухатися сезоном FC24 разом. По традиції розпочнемо із СБЧ, і перше хочу звернути вашу увагу на 86+ базовий або Triple Threat Hero Player Pick. Він оновився, можете зібрати ще два рази і зникне воно в неділю. Так як падало нам перший раз, я б не радив його збирати, але, можливо, їй там щось не крутили. Не знаю, треба тестити. Якщо вже зібрали, напишіть мені в коментарях, що саме вам випало, мені буде цікаво. Рухаємось далі. 83 плюс Player Pick на гравця команди тижня. Оновили так само, як і було, на 6 днів, чи на 7. З першої по 16 команду додали просто одну команду, вимоги не змінили і 83 плюс рейтинг не змінили. Нагорода, як завжди, untradeable. Далі в нас Daily FC versus Challenge. І пам'ятаєте, в нас під промо Winter Wildcards так само був Daily Winter Challenge. Ви за виконання цього СБЧ отримуєте кожного дня tradable нагороду. Тоді це був, а може, навіть Premium Gold Player Pack, я вже не пам'ятаю, не так важливо. Зараз так само tradable пакетик, 5,3 тисячі монет це діло коштує, тому обов'язково раджу вам виконувати і не пропускати. Ну і тепер давайте перейдемо до СБЧ на гравців. І першим сьогодні в нас з'явився Артем Довбик. Я думав, що їй додадуть його за тиждень, а вони так швидесенько, да, показали нам переможця. І після того вже наступного дня викатили отаку картку. І, ну, якщо бути відвертим з вами, як завжди, то я розчарований. Я очікував на картку 87-го рейтингу, але мені дуже хотілося, щоб вони апнули йому зірочки. Якщо б це була 4-4, то я б ці статистичні показники, в принципі, нічого не мав проти них. Pace 91, це гарно, розподілення шикарне, з його тим паче такою плотненькою моделькою, да, 6,1 зріс, high medium work rate, то є файно. 88 удари, але позиція та фінішинг фантастичні, сила удара фантастична. В нього удари з льоту не дуже і лонгшоти. Але як для гравця штрафного майданчику, основні показники в нього просто неймовірні. Передачі 77, але короткий пас 94. І це також найважливіший показник для гравця його позиції. Дріблінг 83, тут дуже дивно, 75 спритність і 91 баланс при такій низькій спритності.
Реакції 89 файно, Composure 82, meh таке. 99-та гра головою, 99 стрибки, 95-та сила. І Playstyle Plus йому намалювали Power Header. Але жодного плейстайлу на дріблінг і на звичайні удари. І зараз ми перейдемо в розділ Objective, і я вам там покажу ще одну картку з Жирони нападника, на яку вони додали завдання, і, напевно, ви зрозумієте, чому я розчарований. Чесно, хотілося б краще, тому що for fun побігати 100% можна. Але чи претендує ця картка на звання хоча б на півмета? Я думаю, відповідь очевидна, втім, дуже приємно отримати таку картку гравця місяця в Ла Лізі, в одному з топових чемпіонатів українця. Тож вітаємо ще раз Артема. Ну, я думаю, в колекцію зібрати обов'язково, тому що ціна лише 73 тисячі. Ну як лише? За таку картку це дорого, але я думаю, нам із вами не так важливо. Рухаємось далі, і хедлайнер сьогоднішнього промо Рахім Стерлінг одразу в двох версіях: ICE і FIRE. Ще раз для тих, хто не дивився минуле відео, що це таке? В нас в промо-команді є по дві версії кожного виконавця. Відповідно, є Рахім Стерлінг, він має версію FIRE, версію ICE. Чим вони відрізняються? По-перше, в них різні позиції. В даному випадку ICE Стерлінг у нас буде правий вінгер, а FIRE лівий вінгер. Окрім того, в них плейстайли різні і статистичні показники. Зараз ми це також вивчимо. І по-третє, вони дають неоднакову хімію. І тут на головній сторінці в меню є пояснення, як працює хімія карток versus. Картки ICE дають один пункт до нації, один пункт до ліги, це дефолт, і 5 пунктів до клуба. Одразу 5. Відповідно, вони мають дві хімії вже в базі на будь-якій позиції. Тому що за рахунок того, що у вас ця картка є в складі, ви маєте 5 пунктів хімії на цей клуб. І ще 2 з кожного клубу, і у вас full хімія для всіх гравців, які будуть тут. Або один бразилець, або два ще з ліги, яка в нас тут представлена. Тут, на прикладі Неймара, тому Аль-Хіляль, чи як його клуб називається. Якщо це картка FIRE, то тут вже 5 пунктів дається до нації. І це набагато цікавіше. Тому що далі вам або одного гравця з клуба, або двох гравців з ліги, чи один гравець плюс тренер. І мені здається, це трошки легше залінкувати.
І також двоєчка в нас на базовій буде зіграність, тобто, коли ви цю картку в склад засовуєте, у вас автоматично буде дві зіграності. Мені здається, це дуже цікаво і неочікувано. Коли це злили, ми такі, що це таке, але бачите, як є. І давайте тепер розбиратися з карткою Рахіма Стерлінга вже на конкретному прикладі. Давайте розпочнемо з версії ICE, 88 рейтинг, правий вінгер, High Medium Work Rate, 5 зірочки Skill Moves, 4 зірочки Weak Foot. Тут будьте уважніше. 90 pace, 84 удари, і удари з льоту, лонгшоти слабкі, shot power такий собі, finishing 85 теж. Передачі 82. Ну і все воно плюс-мінус навколо цієї цифри обертається. Єдине, що довгий пас 72. Дріблінг 92. Спритність, баланс шалені. Трошки composure замала, але в цілому дріблінг дуже потужний. Захисних здібностей немає, фізичних здібностей майже немає. І плейстайли в нього, подивіться, всі на ball control. Trickster Plus і First Touch, Flair, Rapid і Technical R1 Playstyle. Отака картка перша. Тепер друга. Лівий вінгер. Ті самі High Medium Work Rate, але Skill Moves 4, а Weak Foot 5. Вони поміняли. Ну, рухаємось далі. Статистичні показники. Pace 90, 94 прискорення, 86 дистанційна швидкість, 91 удари. І подивіться, наскільки тут все краще. 82 передачі. І, ну, тут так само не надпотужні. Дріблінг 89. І тут замала composure, зібраність, але спритність є, баланс так само є. Фізика 73, defending 49, наскільки я пам'ятаю, вони не дуже сильно відрізняються. Тепер переходимо до плейстайлів. І тут у нас є вже Chip Shot, тут у нас є playstyle плюс Power Shot, а це один з найкращих плейстайлів, як кажуть кіберкотлети, мені особисто більше подобається Finesse або playstyle на R1 Ball Control, втім, це теж дуже непогано. І далі в нас на Ball Control є Rapid, First Touch і ще і Acrobatic. Відповідно, ми маємо дві картки, в яких різниця плюс 3 дріблінга в ICE версії і мінус 7 на удари. Всі інші показники плюс-мінус, тобто там не буде якоїсь суттєвої різниці і інші плейстайли. Окрім того, версія FIRE, ми пам'ятаємо, оця, вона дає одразу 5 для англійців в вашому складі, якщо ви його збираєте. То залінкувати його буде просто і легко, ви берете там та Прем'єр-лігу ще одного гравця, тренера або ще там пару англійців і тренера. І якщо обирати між двома цими картками, СБЧ коштує 470 тисяч монет і те, і те, то особисто мій вибір, якщо б мені був потрібен цей гравець, пав би на версію FIRE. 100% взагалі, і Футбін зі мною погоджується. В цій версії FIRE 78 лайків при ціні майже півляма. Пригадайте Алісона Бекера і інші СБЧ в такій ціновій категорії. А версія ICE, вона має лише 16% лайків. Тому, якщо вам потрібен дуже непоганий виконавець на фланг атаки, або, можливо, навіть цю картку можна використовувати і як форварда, то я думаю, що ви можете зібрати. Він спритний, він біжить, він ще й б'є в цій версії, і він дає шалену хімію. Отака картка, отаке СБЧ, я думаю, що вони будуть продовжувати цей концепт протягом всього промо, і мені він подобається, скажу вам чесно. Тож це W, і обирайте самі. Можливо, ви крутите скульптурний, і вам потрібна саме п'ятірочка на Skill Moves, але тут же будьте готові, що бити він буде набагато гірше. Тепер переходимо до розділу завдань, і тут в нас оновився Versus Daily Play Competition. І є звичайний FC versus Daily Play, вам потрібно грати 3 матчі на день, щоб закривати один блок з тижневого завдання. Відповідно, якщо ви відіграєте кожного дня на наступному тижні, 6 днів з 7 на наступному тижні відіграєте по 3 матчі, ви отримаєте 86x2, 84x5 і ще кучу experience і всіляких паків, тому я вам раджу до виконання, це просто, і ви зможете непоганий fodder залутати. Ну і тепер те завдання, через яке я засмутився, коли побачив нашого Артема. Це в нас Storyline і Крістіан Стуані. Не знаю, чому вони не зробили якийсь pick, наприклад, Versus, виконали завдання і могли побрати якусь версію, як колись було з Раулем Хіменесом, пам'ятаєте, ще з прикольними анімаціями, коли він як пірат був, динамічними фото. Так от, тут вони просто додали Стуані, версії історії, і подивіться на цю картку. Це теж Жирона, High Low Work Rate для форварда це краще, ніж High Medium, 4-4 зірочки. 85-й pace, так, це менше, але 90 удари. І тут вони більш збалансовані, ніж в Артема. 83-й передачі, теж більше балансу. 86-й дріблінг. Так, спритність в нього така сама, балансу менше, але реакції Composure 90-92. Фізичні здібності 92 і також гра головою 98. І плейстайли в нього і chip shot, і power shot, і Power Header Plus, і такий самий Aerial, а ще йому накинули Acrobatic і playstyle на R1, який компенсує, нівелює цю різницю в дріблінгу. І це просто картка в завданнях.
Ну невже не можна було Артему дати 4 EA в СБЧ? Ми ж готові fodder віддати. Дайте йому не 70 тисяч монет, дайте 100, 120. Але дайте картку, яку люди захочуть зібрати і грати нею. Якщо ви не погоджуєтесь зі мною, то готовий до дискусії в коментарях. Цей Стуані його варто вибити просто для того, щоб fodder отримати. В основних режимах це Squad Battles на Semi Pro або Дивізіони, або Rivals. Вам потрібно забити 8 голів, використовуючи гравця з 80 мінімальним показником ударів. Далі забити та асистувати, використовуючи гравця Ла Ліги в трьох різних матчах. І асистувати 4 голи, використовуючи гравця з мінімальним показником дріблінг 80, а також виграти 6 матчів, використовуючи трьох гравців мінімум Ла Ліги в вашому стартовому складі. Це весь контент, який можна аналізувати з консолі. Тепер давайте перейдемо до сайту FUGG і Futbin, поглянемо на нові еволюції і детально вивчимо команду. Ми з вами знаходимося на сайті FUGG, і еволюція називається Patrick Who. Хедлайнер тут Джон Стоунс, який був в нас в Keep Up еволюції, також хедлайнером за 75 тисяч монет. І цікаво, да, якщо хтось витратив 75 тисяч монет, а зараз отримує, ну, співставну картку, яка ще є позицію опорного півзахисника має. Це така фішка саме цієї еволюції. І давайте подивимось предметно. Тут Stones хедлайнер. За 6 матчів це все діло виконується. Play 3, Win 3. Цікаво, що в нього є картка і УСБЧ за 180 тисяч монет. Так, вона краще, але цей безкоштовний. І далі можна його також прокачувати. Дуже цікаво, її постійно викачують нам якісь еволюції, хедлайнери, які або є вже в промо, як special версія, або є в якихось СБЧ. Я вам радив виконати як мінімум задля того, щоб отримати fodder. 6 матчів — це небагато. Поклацайте в клубі, хто у вас є, можливо, когось і зробите себе. Тепер переходимо до промо. Versus ICE команда. Давайте перше і подивіться одразу. Мората, перший день, fodder. Асенсіо, перший день, fodder. Спінаццола, 26 тисяч монет. Не fodder, але завтра буде fodder. Градецький, fodder. Лаурієнте, fodder, Сісоко, fodder. Пів команди. Так, є цікаві опції. Хьон Мін Сон 1,6 мільйона монет, але як багато людей його зловлять. Да, Неймар Джуніор 5 мільйонів монет. Серхіо Рамос 1,36 мільйона монет. Цікава картка, але я думаю, що він не коштує цих грошей. Це суто через ім'я і рідкісність. І флешбеки до його СБЧ минулого року. Марта 315 тисяч монет, я не знаю, кому потрібно, коли є Дебіння.
Тріп'є цікава картка і Камавінга цікава картка. Оце те, напевно, що б я розглядав для роботяг з цього промо. Камавінга опорний 377 тисяч монет. І має playstyle плюс press proven, купу ще плейстайлів, подивіться. 81-й pace, є dribbling, defending, і в нього шикарна моделька, плюс він буде control lengthy на якорі. Я думаю, що це буде гарний опорний півзахисник. І Кіран Тріп'є. Тут 80-й pace, він буде центральним півзахисником. Також є цікаві плейстайли. Шкода, що немає нічого на відбори, але 88-й defending. Картка цікава. 300 тисяч монет. Ну, а все інше це або fodder, або те, що навряд собі зможе дозволити середньостатистичний гравець. Рухаємось до команди versus FIRE. Хьон Мінсон 1,9 мільйон монет, Неймар 5. GG. Далі. Мората fodder, Сісоко fodder, Асенсіо майже fodder, завтра буде fodder, Градецький fodder, Спінаццола майже fodder, Леорієнте fodder. І так само тут у нас залишається Тріп'є і Камавінга. Ну, Марта, я не думаю, що комусь потрібно. Єдине, що тут я б, напевно, виділив Асенсіо, тому що Fire-версія, лінки, Playstyle плюс на Finesse Shot, і йому дали п'ятірочку на Skill Moves. 5-3 зірочки. І стати непогані насправді. Ну, але ціна в 30 тисяч монет в перший день. Камавінга тут же лівий захисник і 88-й pace. І насправді це теж класна картка. І теж купа playstyle під перебудову, я думаю, фантастично він може зайти. Та й просто побігати. Та, захисту не так багато, але я думаю, так само якір, Control Length, і подивіться на ці статистичні показники, дуже потужні. І плюс купа гарних плейстайлів. Кіран Тріп'є, 85-й pace. Пам'ятаєте, ми казали, що якщо йому дадуть pace, це буде непогана картка. Так і є. Whipped Pass, Dead Ball, Slide Tackle, але шкода, що немає блока або Anticipate, або єнота. І розподілення гарне, 91 прискорення. Я думаю, що йому. Що тут йому дають? Тінь, напевно, да, щоб максимізувати його pace. І на тіні у вас досить непоганий крайній захисник. Ну, але це дві картки, получається, зі всього промо, які цікаві будуть пересічному гравцеві у FC24. І це наслідки тієї перенасиченості картками, яку EA вже робили в минулих промо. І це саме те, про що я вам казав в минулих відео, відкривайте, дивіться. Що я не знаю, що вони будуть робити далі. Наче прикольна концепція, прикольне промо, але воно або fodder, бо навіть з гарними намальованими статами нікому вже це не цікаво через купу шалених карток, які ми отримали раніше. Або коштує як збитий літак.
Що буде після TOTY? Повторюсь, в мене питання, але не знаю, їм треба щось змінювати. Тепер поговоримо стосовно інвестицій. Наскільки ви пам'ятаєте, в п'ятницю ми купляємо рейтинг, картки Winter Wild Cards летять в космос, якщо закупили, молодці, там все в гарному плюсі, потрошки я виходжу, беру кеш, в телеграмі вже постив. Третій рейтинг по мінпрайсу, по ставці і крутіть завжди на лінивця, по 1,2, 1,3, вони гарно йдуть. 84 рейтинг, 1,5 тисяч монет, you can get wrong, на тижні 2-2,5 продасте. 85-й по 4 тисячі монет, теж, думаю, неможливо помилитись, по 5, я думаю, на тижні продасте. 86-й, 6,5 тисяч монет подобається. Сьомий, ну, напевно, 10 теж нормально, тому що все ж таки має бути в неділю або повторення СБЧ на ікону, або ще щось, ну і 10 це низько. 88-й був і 14, зараз 16. <laughs> Це смішно звучить, але це, напевно, трошки задорого. Тож я б концентрувався на четвертому, п'ятому. Мені він подобається, бо він низько. Але, можливо, доведеться почекати. Стосовно інформів, в нас немає поки жодної інформації, чи вони будуть потрібні, чи ні. Вони не впали, тому те, що не впало, ми не купуємо. Друзі, таке вийшло відео. По традиції чекаю на вас в коментарях, поспілкуємось, обговоримо це все діло. Бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.